Доброго вечора, шановні друзі. Сьогодні я хотів би поділитися з вами тим, як я роблю чай, наш український чай, і з чого я його роблю. І це дуже корисний чай, який можна використовувати всім, і особливо в період відсутності вітамінів. І дуже добре він допомагає і піднімає імунітет навіть, і зміцнює його у зимовий період, у холодний, починаючи з осені. Значить, я вам буду розказувати, що я поставив чайник з водою, і зараз я роблю ось такі речі. Весною є обрізка саду. Я обрізаю всі молоді пагони, і дуже часто є багато гілок, які абсолютно не потрібні. Їх можна спалювати, можна використовувати ще інакше. Я молоденькі пагони плодових дерев, вишні, сливи, абрикоси, персика, яблуні, груші, а також в кого росте малина, смородина, кущі, агрус, це все можна використовувати. Я беру просто гілочки, бачите, ось з листям, просто ламаю їх на маленькі частинки і ці частинки кидаю у чайник. Якщо ви не довіряєте гілочкам або рвете їх не в себе в саду, а десь інде, чи в парку, чи ще десь, то можна їх промити. Для того, щоб всі погані речовини зверху з них вийшли. В ідеалі, звичайно, найкращий чай виходить з досить гарної пропорції. Її вгадати дуже важко, особливо перший раз, хто робить чай. Я вже більш-менш розумію це і роблю. Значить, ну, оскільки в нас часу ще багато, я просто вам скажу, що закидую я ці гілочки прямо у воду, можна в киплячу, можна не в киплячу. Чайник закипає. Після того, як він закипає, ми робимо його тихіше, для того, щоб він трошки покипів, буквально хвилин 15-20. І після цього вже ми цей чай більше не кип'ятимо. Тобто ми підігріваємо його до того стану, який нам подобається, і ми його використовуємо як звичайний чай. Цукор сюди ми не кидаємо, тому що ви не відчуєте справжність отих смаку плодових дерев. Можна цукор також кидати, але я використовую просто цей чай. Він настаюється і стає більш міцніший, міцніший, міцніший. Тому хто як спробує, кому як подобається, менш міцний, сильніший чай. Це вже залежить від ваших уподобань. На такий чайник тут десь близько 2,5 літра води. Я його наливаю не до верха, щоб він не википав. Це чайник з свистком, можна будь-який чайник, можна кастрюлю використовувати. Я закидую десь приблизно ось таку жменю гілочок. Тобто їх можна дрібнити ще більш менше, але забагато він буде сильно насичений, замало він не буде насичений. Але з часом, наприклад, на наступний день, якщо ви робите вечором, за сутки він може настоятись і бути, в принципі, нормальним. Колір шикарний, чудовий, такий, як справжній англійський чай. Я вам всім дуже дякую. Дивіться ще мої рекомендації по цим чаям. Я ще хочу зняти відео про чай із хвої. Він також дуже корисний, який пив Джек Лондон, письменник. Дякую всім за увагу.